Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Солим, перчимо, вбиваємо три сирих яйця. Після цього масу потрібно ретельно перемішати, а в окрему тарілку насипаємо борошна. Далі руки посипаємо борошном або змочуємо водою. Формуємо котлети, обкачуємо їх у борошні і викладаємо на тарілку. До речі, замість борошна можна використовувати сухарі паніровочні. Після цього на пательню двадцять вісім сантиметрів діаметру наливаємо олії, нагріваємо її та смажимо котлети з крабових палочок.